Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Старозавітня книга «Пісня над піснями», що написана царем Соломоном, є історією прекрасної любові молодого царя, який залишає царські покої і вирушає в поле, щоби зустрітися з молодою дівчиною, прекрасною селянкою з довгим волоссям. Соломон писав: «Устанемо рано, ходімо у сади виногради, подивимося, чи зацвів виноград, чи квітки розцвілись, чи гранатові яблуні порозцвітали. Там кохання своє тобі дам». Символічно пісня над піснями Соломона – це історія любові Христа, Царя царів, який одного разу залишив свої царські палаци на небесах, став людиною і прийшов в цей світ, щоби зустрітися з людиною, засудженою на тяжке життя у гріху і розрусі, і звільнити її. І ось він зустрічає нас, грішних, нещасних, пригнічених, і своєю любов'ю знову робить спадкоємцями вічних осель. Тепер нам, можливо, вдасться краще зрозуміти вірш, що ми зачитали з книги «Пісні пісень». «Устанемо рано і ходім у сади виногради, подивимося, чи зацвів виноград, чи квітки розцвілись, чи гранатові яблуні порозцвітали. Там кохання своє тобі дам». У такий романтичний спосіб Господь Ісус запрошує шукати Його щоденно, починаючи від самого ранку. Мудрий Соломон у цьому вірші викладає суть християнського життя і процес його освячення. Зрештою, що таке християнство, якщо не прекрасне життя у щоденному спілкуванні з Господом? Устанемо рано і ходім у сади виноградники, лунає запрошення Ісуса. Подивимося, чи зацвів виноград, чи зацвіли квіти. Християнин, який щодня не виділяє часу для спілкування з Ісусом наодинці і який не навчився відчувати Його присутності у повсякденних справах, ніколи не побачить справжніх плодів перебування Святого Духа у своєму житті. Він може сфальсифікувати їх власними руками, імітувати своїми людськими зусиллями і фальшивим моралізаторством. Справжні ж плоди являються лише у житті тих, хто привчає себе вставати зранку, щоби піти у виноградники.
Освячення означає вміння щоденно перебувати з Ісусом, домагаючись, щоби Святий Дух перетворив нашу гріховну волю, аби ми могли перемогти гріх. Яка прекрасна надія! Помолимось! Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти звертаєшся до кожного з нас, щоб ми щоранку знаходили час побути з Тобою наодинці. Це велика перевага і велике благословення для нас. Ми знову і знову звертаємося до Тебе в молитві за наших телеглядачів, які пишуть про свої потреби і проблеми. Ми просимо, Господи, благослови їх і допоможи їм вирішити ті негаразди, які стоять на їхній дорозі. Благослови хворих і зціли їх. Ми все складаємо у ніг Твоїх святих, а молимось в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, виділіть сьогодні час для того, щоб побути з Ісусом наодинці. Прочитайте хоча б один розділ з Біблії, помоліться, перш ніж братися за щоденні справи. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди молимось за вас. Пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і нехай Бог буде з вами. До побачення!